Велична Трьоханастасіївська церква, що височіє в центрі Глухова, є не лише архітектурною окрасою, а й живим свідченням багатого минулого міста. Сучасна споруда – це вже третя за ліком версія будівлі. Її історія розпочалася значно раніше, з дерев'яного храму, про який, на жаль, збереглося зовсім мало відомостей. Згодом на цьому ж місці, неподалік гетьманських палат, постала вже кам'яна церква.
Відомо лише про так звану стару або гетьманську, або стару Трьоханастасіївську церкву, в неї дуже багато назв. В цьому році, аби вона збереглася, то їй було вже триста вісім років. Тобто доволі така вона була б поважного віку. Хто ініціатор будівництва цієї церкви, то це, звичайно, Анастасія Маркович.
Будувати цю церкву почали в тисяча сімсот сімнадцятому році в стилі бароко. За задумом Анастасії Скоропадської вона мала бути родинною церквою. Однак швидко стала важливим духовним осередком Глухова та користувалася значною опікою дружини гетьмана.
Поки були Скоропадські при владі, вона мала, ну, гарну підтримку, тим більше було передбачено її фінансування, при ній була богадільня, при ній була школа, тобто за часів гетьманату вона, скажімо так, вважалася однією з таких важливих церков. Да, вона була менша за розмірами, ніж уже існуюча на той час Миколаївська церква на Радному майдані.
Із входженням Глухова до складу Російської імперії та втратою ним статусу столиці розпочався складний період в історії міста, що позначився й на стані церкви. Порятунок прийшов з несподіваного боку від Артемія Терещенка, засновника відомої династії цукрозаводчиків. Його обрали бургомістром Глухівського магістрату в тисяча вісімсот сорок другому році, і одним з перших його пріоритетів стало відновлення престижу міста. Вже у тисяча вісімсот сорок п'ятому році Артемій Терещенко став старостою Трьоханастасіївської церкви, що стало ключовим моментом у її відродженні.
Відновив її, вклавши в неї чотири, до чотирьох тисяч за різними даними. Ось це величезна була сума на той час. Було її відновлено, почали прибудовувати, вона стала двоверхою такою. Ось, потім уже в тисяча вісімсот сімдесяті роки, коли дійсно вони стали вже такими відомими цукрозаводчиками і починали себе проявляти як меценати, Терещенки добудували ще приділ святого Артемія, ну, на честь Артемія Терещенка.
З часом фінансові можливості та амбіції родини Терещенків зростали, їхній статус у суспільстві міцнів. Можливо, думає історик, відреставрована та розширена стара гетьманська церква вже не відповідала їхньому новому становищу та прагненню до розмаху, який вони бачили у великих містах, таких як Київ.
Дуже дивно, це було таким великим хайпом кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття для всієї Чернігівщини, майже всієї України, що на той час відомі вже цукрозаводчики, підприємці і меценати, які себе позиціонували вже тоді так, Терещенки, зруйнували стару гетьманську церкву.
Отримавши дозвіл синоду, Терещенки почали руйнувати стару церкву близько тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. На щастя, цей процес відбувався повільно. Про варварське знищення дізналися впливові чернігівські роди, серед яких був Петро Дорошенко, відомий шанувальник старовини та ініціатор створення краєзнавчого музею в Глухові. Він повідомив про це Павла Скоропадського, нащадка гетьманського роду, який на той час був російським офіцером, але залишався патріотом України та мав свій маєток у Полошках. Скоропадський вступив у конфлікт з Терещенками, вимагаючи припинити руйнування.
І їхній оцей конфлікт був розв'язаний побажаннями Скоропадського, щоб на залишках вівтаря центрального цієї старої Анастасії вони звели хоча б якусь каплицю чи якийсь міні-храм. Ось. І таким чином вдалося до тисяча дев'ятсот дев'ятого року збудувати Анастасіївську каплицю. Да, меншу, да, скажімо так, не таку навіть, як була гетьманська ця церква, але принаймні це був такий компромісний варіант, і до того ж вона була дуже така охайна, ошатна, і не дивлячись на те, що це був початок двадцятого століття, за кресленниками Сластіона вона була в стилі бароко побудована.
З приходом радянської влади, яка розпочала активну боротьбу з релігією, історія цієї каплиці швидко завершилася.
Наприклад, перед війною та сама Анастасіївська каплиця, вона використовувалася для таких цікавих речей, тобто тренування боротьби з хімзахистом. Тобто в цю каплицю запускали газ отруйний, і молодь, майбутні військові, Осоавіахім було таке товариство і готовність до війни, туди заходили в протигазах і тренувалися якось боротися на скількись хвилин з перебуваючи таких умов. Тобто вона таким чином спеціально руйнувалася. Але радянська влада нещадно ставилася до цих церков, особливо до каплиці, і е, її ж пошкодили спеціально, і фактично вона е, наприкінці п'ятдесятих років прийшла зовсім в негодність, хоч була красива така, а на початку шістдесятих років через це ж була розібрана.
Однак велична церква у неовізантійському стилі, добре знайома сучасним мешканцям Глухова, змогла пережити цей складний період і зберегтися до наших днів. Взагалі її будівництво розпочалося ще в дев'ятнадцятому столітті.
Трьоханастасіївська церква, зараз існуюча, вона була розроблена проєкт Андрієм Гуном, відомим архітектором, в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, і в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому, тобто сто сорок років тому, її почали зводити. Тривало це до тисяча вісімсот дев'яносто третього року.
І, як зазначає історик, свій первісний вигляд, зокрема внутрішній розпис, церква зберегла майже незмінним до сьогодні. Однак Друга світова війна не оминула її стороною, завдавши певних руйнувань.
В тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли Німецькі війська вже фактично відступили від Глухова наприкінці серпня, то Глухів декілька днів нещадно бомбардувався. Ну, є різні гіпотези, факти, там, спогади, але принаймні однозначно був зруйнований верхній купол, ось від попадання. Також є фотографія сусідні навколишні куполи, ці були менші, також порушені. А потім, коли їх відновили, то вони змінили форму і, що цікаво, було встановлено католицький хрест на православний храм. Але для Радянського Союзу це було, ну, якби, слава Богу, що так, <laughs> бо взагалі церкви могли бути зруйновані.
Не менш складним для храму став і період радянської влади, яка проводила політику боротьби з релігією. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років, у період активної антирелігійної кампанії, Трьох-Анастасіївська церква стала своєрідним схроном церковного майна з інших храмів Глухова та околиць, які руйнувалися та перетворювалися на господарські приміщення. Саме перетворення церкви на музей атеїзму врятувало її від повного знищення та сприяло збереженню її внутрішнього оздоблення.
Повноцінно тут було відновлено служби за часів Другої світової війни, коли німецька була окупація. І е, в такому плані вона існувала фактично до кінця вже вісімдесятих років. Ось, коли було відновлено повноцінна служба, особливо на честь тисячоліття хрещення Русі в Києві е, на території України. І також на місці втраченої каплиці було зведено отцем Косьмою, який був настоятелем цього храму, була відновлена та каплиця, яку ми бачимо зараз.
Окрім свого величного зовнішнього вигляду, Трьоханастасіївська церква виконувала ще одну важливу функцію – слугувала родинною усипальницею для славетного роду Терещенків. У нижньому храмі знаходили спокій представники цієї родини. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років під час кампанії вилучення церковних цінностей існувала серйозна загроза осквернення та пограбування цих поховань радянською владою. Довгий час вважалося, що усипальницю було розкрито та розграбовано.
Але саме завдяки дослідженням безпосереднім відомому глухівському історику, краєзнавцю, археологу Юрію Коваленку було досліджено, що, на щастя, совєтська влада, ну, чи побоялася, чи інший якийсь божий промисел був, не пограбувала і фактично в первозданному вигляді дійшло всі ці поховання, які були знову освячені за присутності нащадків роду Терещенків, які в дві тисячі другому — дві тисячі третьому доторкнулися до цієї святині.
У дві тисячі сьомому році, коли в Україні проводилася масштабна акція «Сім чудес України», подібне голосування відбувалося і на рівні Сумської області. За результатами опитування експертів та громадської думки, Трьоханастасіївську церкву визнали одним із семи чудес Сумщини. Вона стала єдиною пам'яткою Глухівщини, яка увійшла до цього престижного списку найкращих історичних та архітектурних об'єктів області.